Відомий бренд «Марципанка» зібрав усіх своїх гостей у Палаці культури і мистецтва Мукачева, аби разом відзначити своє триріччя. Шоу однієї хустки назвали захід дві мукачівки – засновниці бренду «Марципанка» Вікторія Швардак і Наталія Рибар.
Ідея виникла у моєї колеги і подруги Вікторії Швардак. В неї виникла ідея створити хустку для міста. Коли ми робили перший макет, коли я малювала перший макет, який вона мене попросила створити, ми ніколи не думали, що це перетвориться в такий масштабний проєкт. Це надзвичайно важливий проєкт, який дозволяє людям зблизитися, зближує людей, зближує наші традиції, нашу культуру. В Мукачеві вирішили зробити святкування третьої річниці, оскільки нас знають за межами України, по цілій Україні, а в Мукачеві не всі знають, чим займається Марципанка.
В основі філософії бренду красива, ніжна як квітка солодка жінка, котра достойна тільки справжнього щастя. Колекція «Незламні міста України», яка нараховує 26 хусток, вже запала в серця кожної жінки. Молодий бренд заволодів серцями багатьох красунь.
Мені дуже подобається, тому що дуже зі смаком, з нашим національною ізюмінкою. І я завжди рада, коли людина проявляє якусь свою творчість, виражає себе як особистість. І я не знаю, як таке може не подобатися. Мені подобається.
Це друзі наші. Ми слідкуємо за їхньою творчістю вже 3 роки. Це вперше. По-друге, вони відкривають нам те, що, можливо, ми не бачили раніше. Ті города, які на сьогоднішній день вважаються вже, скажімо так, окупованими, так, то ми відчуваємо, як вони наші в будь-якому випадку, так як воно під покровом. Сам лозунг, верніше, мотивація марципанки як такової, це те, що ми під покровом.
Я вживу ще не бачила, тільки по інтернету, на Фейсбуку. Мені подобається і мене зацікавило побачити це вживу.
На захід були запрошені відомі особистості з усієї України, які прийшли привітати засновниць бренду з третьою річницею. Кажуть, що за відносно короткий період часу жінки змогли досягти високих успіхів.
Наталка мені подарувала хустинку. Каже, ми заснували бренд «Марципанка». Я такий подивився, прийняв подарунок, подивився і сказав, Боже, яка краса. А Наталка ж художник, це вона все малює. Вони неймовірні молодці. Вони зробили круті колекції, вони показали і за кордоном, і в Україні свої колекції. Тобто, так тримати.
Ціла концертна програма, присвячена святкуванню третьої річниці, була представлена на масштабному заході. Танцювальні колективи, перформанс про Закарпаття від відомих письменників і виконання пісні, створеної спеціально на день святкування шоу однієї хустки.
Пісня написана мною, я би сказала, тематично присвячена до сьогоднішньої дати, але загалом в пісні ведеться про саму хустку, яка є яка є важливою для кожної української жінки. Хустку ми використовуємо при народженні, хустку ми використовуємо при вінчанні молода дівчина. Також мама благословляє сина завжди у військо хусткою. Ну і, звичайно, хусткою покривають голову жінок, які вже одружені.
Родзинка заходу – нова колекція хусток з іменами українських жінок. Кожна хустка символізувала найкращі риси сильних і незламних жінок України. Бренд з великим майбутнім. Саме так відзиваються українці про марципанку, адже кожна хустка – це великий скарб культури і витвір мистецтва, який слугує не лише окрасою, а й оберегом для кожної жінки.